Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей все немає. Журиться дід з бабою.
Хто ж нашої смерті догляне, якщо в нас дітей немає? Діду, піди в ліс, вирубай деревинку, то хоч забава мені якась буде.
Та що ти, бабо, надумала? Та старі ми вже які. Що ти придумала? Ну, якщо ти вже так хочеш, ой, о, піду, піду ну я в ліс.
Пішов дід у ліс та й вирубав деревинку.
Бабо, бабо, дивися, он тобі деревинка.
Дякую, діду.
Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає.
Ой, втомився. Ой,
Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе колишати.
ой. Ой.
Діду, діду!
Ой, що таке? Що, що те горить? Де? Що, що?
Та не гори!
О,
Хлопчик, діду, хлопчик!
ой, хлопчик.
Та й назвали його Телесиком. Росте той синок, росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються.
Тато, зроби мені золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити і вас годувати. Зроблю, зроблю, синочку.
От дід зробив золотий човник, срібне весельце, спустили на річку, він і поплив.
Гаєм, гаєм, гаєм зелененьким. Фу, яка гидота! Там орала дівчинонька воликом чорненьким. Ой, Телесик.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хорошенько ходити.
Пливи, пливи, човнику, тут моя матінка прийшла, мені їстоньки принесла.
Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібне весельце і поплив далі.
Ох, буде мені вечеря. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка.
Це не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи.
Змія бачить, що нічого не вдієш, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити і хороше походити.
Це моя матінка прийшла, мені їсти принесла.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Оленко, та де ти ходиш?
Та що таке?
Натопив в печі, так, щоб аж каміння розсипалося, та спечи телесика. А я піду в сусідів солі позичу.
Що в нас тут за вечеря? А, телесичок. Так, зараз, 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 зараз я. Зараз, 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 зараз. Так, зараз. Піш, Телесик, ну що, ти вже готовий? Давай, Телесик, вставай. Давай, вставай, не соромся. Сідай на лопату.
А як? Отак?
Та ні, не так.
Отак?
Та ні, не так.
Отак?
Ти що не так?
То покажи як.
Та тримай же, тримай. Отак. Ой-ой-ой-ой-ой!
Гусю, гусю, гусенятко, візьми мене на колядки в гості до матінки.
Сідай скоріше.
Це тобі, діду, пиріжок. А це мені.
А мені?
Ой, чуєш, чуєш, діду?
Чую, чую, ніби наш телесик.
Та ні. Це тобі, діду, пиріжок. А це мені.
А мені?
О, діду, дивися, синочок наш, телесичок.
Ой. Дорогенький наш.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.